Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. Мене звати Юлій. Сьогодні, як для нашого каналу, трошки нестандартний контент. На задньому фоні можете побачити гноєрозкидач. Це ANNABURGER HTC 2904. В 2020 році він поїхав працювати на Сумщину, але, на жаль, в цьому році був прильот на підприємство і наш причеп трошки постраждав від цього. Сьогодні він приїхав до нас на реставрацію, будемо відновлювати, ремонтувати, щоб він був до цього ж сезону готовий і знову ефективно вносив органічні добрива на полях підприємства.
Все, що потріскано, все зачищається, проварюється. Оці всі нормальні. Хіба що перевірити на тріщину. А от оці треба міняти, ну майже всі. Прицеп як з завода не буде. Бо щось буде упрощатися, щось буде, наприклад, оцей метал обшивочний, буде ставитися тут одиничка, наприклад, там менше навіть, а там буде ставитися тройка. Я подивлюся, розріжемо, що там за стінка. Може, закажу то більшу, товстішу стінку.
Оце саме головне тут. Саме. Оце його берегти.
І це ціле.
Ну що ж, причеп уже у нас на базі. З представниками підприємства ми поспілкувалися, ще раз обговорили моменти і те, що ми будемо робити. Це Іван. Він буде відповідати в нас за проект реставрації даного причепа. Давай трошки пройдемося, подивимося, що з ним, розкажеш, що ви будете робити і скільки часу займе процес відновлення причепу.
Після нічної атаки шахедів один шахед залетів в ангар нашого клієнта. Удар прийшовся нашому прицепу. Як можемо подивитися на нього, що від вибухової хвилі сталося з ним. Його повністю розкрило. Хоча удар потрапив в центр нашого причепа, вся рама вціліла.
Ну, судячи з того, що удар прийшовся в цю сторону, і я зауважив, що всі три нові колеса, це, я так розумію, вже поміняли перед тим, як доставили його до нас.
Ті колеса, які були на ньому, вони теж вціліли, але вони були спущені.
Угу.
Тобто основна хвиля припала тільки наверх кузова. Тут якраз вся нижня частина рами, вона повністю вціліла. Всі підрегулювання, вся гідравліка, електрика, все вціліло. Основне пошкодження – це в нас тільки верх.
Давай обійдемо весь причеп, ти покажеш, розкажеш, що ви тут плануєте робити. Ну і детально вже про це поговоримо.
Передня частина і один борт повністю від вибухової хвилі знищений. Ми будемо все звідси демонтувати, передню стінку, бокову стінку, будемо повністю відновлювати раму днища ланцюга транспортера, застеляти повністю листовим металом днище і ставити новий даний транспортер, так як цей вже
Ну, я дивлюся, його порвало так.
вийшов, його порвало, він навіть вигорів в одному місці, де було пробите
А, ось о планки висять.
шахедом, да, тут видно, як його порозривало. Задня кришка причепа пошкоджена менше всього. Це вже від криші ангара впав швеллер, який пробив кришку. Тут буде просто реставрація, знімемо кришку, відновимо листи і назад її встановимо.
З основних вузлів тут все живе, ціле.
Да. Ця частина менше всього пошкоджена. Тут вся механічна частина і рама, як я вже говорив, це все вціліло.
Угу. А цей борт буде відновлюватись чи теж конструкцію основну несучу щось змінювати?
У нас тільки кузов. З цієї сторони менше всього пошкоджень. Тут буде просто защита, замінюватись защита і сам обшивка борта.
Обшивка борт.
По цій частині в нас нічого такого ще немає. Ну, тут є бризговики під заміну, але так ця вся сторона повністю вцілівша.
То. Іван, розкажи, що сталося з причепом в плані електроніки, як вона пережила вибух. Все-таки це розумний причеп із системою точного землеробства, ізобус, чи не постраждали ці всі системи?
Ці всі системи в нас не постраждали. Ось вона знаходиться в нас знизу рами причепа.
Угу.
Вся електроніка і гідравліка, все вціліло. Можемо піднятися наверх причепа і там все більш детально ще оглянемо.
Пішли.
Звідси вже краще видно. Основний удар був по причепу якраз на оцю частину ланцюга транспортера. От видно його посічення і пробиви у самому листовому металі. Де знаходиться транспортер, пол в нас із листового металу 4 мм, де бачите, як і ще знизу під полом йдуть поперечні балки рами, через що в нас витримала вся майже конструкція. Єдине, що від вибухової хвилі, це розірвало одну сторону борта.
Транспортер пошкоджений, планки транспортера от порозривало їх. Оце все ми будемо відновлювати. Новий транспортер сюди запускати і відновлювати всю раму причепа.
Щодо рами, це ти маєш на увазі оці, ну, підсилюючі їх конструкції полу і бортів?
Да. Саме буде у нас заміна нижніх балок.
Ага. Це оці, що ми бачимо, да?
Це тільки частини причепа, да.
Ага.
Заміна нижніх балок і бортів причепа.
Іван, скажи, будь ласка, дивлюся, невелика деформація є і на гідравлічній стінці, що із нею будете робити?
Так, ми її теж будемо демонтувати і відновлювати. Це передня частина нашого розкидача і жолоба, направляючі транспортера. Це просто його зібрали сюди, все положили після вибуху для того, щоб ми могли потім його реставрувати та встановлювати на своє місце.
Ну, передня стінка, я так розумію, буде нова, судячи із стану цих її частин.
Да, але це буде для нас як шаблон, приклад, що будемо виготовляти.
З того скільки роботи, скажи, будь ласка, за скільки ви плануєте закінчити цей проект, коли він буде готовий до здачі клієнту?
Ну, планується в нас 3 місяці на його відновлення. Це демонтаж і встановлення всіх необхідних запчастин, і також вирівнювання і зварювальні роботи, і всі по днищу, по кузову причепа.
Ну що ж, як бачимо, роботи з цим причепом буде немало. Ми постараємося зняти декілька відео процесу його ремонту, як це проходить, що відбувається. Тому підписуйтесь на наш канал, буде цікаво і корисно. А якщо вам потрібна техніка для внесення органічних добрив, переходьте за посиланням в описі до цього відео, зв'язуйтесь з нами, завжди раді допомогти.